Ну, я не знаю, чому так, але гайда продовжувати, бо нас продовжують, якщо продовжувати релігійну тему, то у нас є ще одна людина, котра теж по-своєму свята. І ця людина до нас приїхала, ну, взагалі-то живе в Києві, але з міста Хмельницький, так би мовити, чи взагалі, як він писав, з міста Красилів. Зустрічайте, Ксьондз! Так, 3 хвилини. Поїхали.
Ми часто дивимося у дзеркала на ті світи, що не існують. А може, тільки ми існуємо, а ті світи живуть і дивляться на нас. Втім, у дзеркалі все інакше, і часом спиняється час, і все, що навколо наше, і натяки без образ, і піт від утоми втікає зі щік десь наверх, на чоло злітають птахи над краєм прірви, якої тут колись не було. І зло до добра стається, і зеленіється жовта трава, і вкупу збираються порвані берці, і інші цікаві бувають дива. Та в дзеркалі все тьмяніше, аніж насправді в житті. Густіша темрява, глибша тиша, лише очі так само пусті.